Так, приїхали на точок. Подивимося, що тут робиться. Трохи кинуло сніжку. Так. Нас цікавить, що робили тут із цими. О, блін. Знову дивіться, три рази заклеювали і все рівно розбили. Не всі б'ють. Якось он десь пищить. Так, отак вони і работають. Ці синички. Ну, сьогодні будемо зав'язувати мішками. Так, з цієї сторони вроді нічого немає. Так, так. Ого-го. А от сьогоднішній день. Це капець. Так, бачите, деякі заклеїв, то немає, а деякі луплять та як треба. Так. Що, звідси не видно, то заклеєно. Да, діла. От така ситуація складається на сьогоднішній день. Що будемо зараз брати плівку І обклеювати, не обклеювати, а обгортати вулики плівкою целофановою, щоб синички не могли добратися. Давайте заглянемо в вулик, що там робиться, та й будемо обв'язувати. Там після нашого відео в коментарях люди писали, що обв'язували і все нормально. Зараз ми попробуємо, подивимося, чи є тут ще бджоли. Так, а їх тут вже й нема, можна й не обв'язувати. Отака трагічна ситуація. І все-таки ми його обкрутили плівкою. Потім наділи ще кусок мішка. Там все-таки є жменька бджіл. Попробуємо. Вже ради експерименту. Можливо, у нас щось вийде. Так, і ще одна, яку не можу доставити в спокої. Цю вже ми переносили ой, з другого місця. Сюди поставили і тут її все рівно знайшли. Співають вовсю тут кружка. Таке розбивають. Давайте цього глянемо, чи там є що ще обвертати. Так. Тут всі, бачу, живі. О, добрий день, дівчата. Зараз ми вас трохи захистимо. Так, це ще й племінна тут якась. Так, о, як зимують на чотирьох рамочках. А запах який, а, красота. Щас, дівки, щас зробимо, потім покажу. От щось отаке у нас вийшло. Спочатку наділи зелений мішок на двісті кілограм чи двісті літрів, мішок малий на такий вулик. Прийшлось трошки розтягувати, а потім стрейч плівкою. От такий мішок. Бачите, у нас порізані вони вже по тридцять сантиметрів, але він малий. Потім отакою обвернули. Ну, Може, спасем. Ну, на другий рік всі пошпаклюємо і все буде хорошо. От шпакльований вуличок. Бачите, хоч би що йому. Все. Зараз обернемо ще оцей. Тоже щось нападають. Все, на цьому все. Давайте всього найкращого. Хорошої всім зимівлі. Будьте й ви здорові. От щось отаке у нас вийшло. Спочатку наділи зелений мішок на двісті кілограм чи двісті літрів, мішок малий на такий вулик. Прийшлось трошки розтягувати, а потім стрейч плівкою. От такий мішок. Бачите, у нас порізані вони вже по тридцять сантиметрів, але він малий. Потім отакою обвернули. Ну, може, спасем. Ну, на другий рік всі пошпаклюємо і все буде хорошо. От шпакльований вуличок. Бачите, хоч би що йому. Все. Зараз обернемо ще оцей. Тоже щось нападають. Обклеєний. І он дивіться, як товче. Я стою, думаю, що це там таке може стовкти. От падлюка. Тільки обмотав. І ось довже, бачите, результат. Чую, на току щось довбе. Да, це не синиця довбала, а дійсно, що якийсь зелений дятел. Бачите, як через плівку вже продовбав і, і сюди. Ну, зараз переставимо вулика просто в друге місце. Все, на цьому все. Давайте всього найкращого. Хорошої всім зимівлі. Будьте й ви здорові.